Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. В студії Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, і дякую нашим захисникам за те, що вони допомагають нам жити. Вони захищають нашу землю і дають нам можливість говорити сьогодні на будь-які теми. А сьогодні дуже така актуальна тема, бо сьогодні ми хочемо поговорити з нашим гостем про ціну на обслуговування будинків, як вона складається, з чого вона складається, про управляючі компанії хочемо поговорити, як жити далі, що робити з боржниками. Про все це ми будемо говорити. І це вже друга наша зустріч з нашим гостем. І це директор керуючої компанії «Сервіс плюс» Геннадій Іваніцький. Вітаю вас.
Добрий день.
Скупилася величезна кількість запитань. Я розумію, що тема а, житлово-комунального хазяйства, ну, взагалі, вона завжди для одеситів була дуже така актуальна. З початку реформи а, цієї системи питань стало більше. Є люди, які, ну, дуже швидко у цьому розбираються. Вони сіли, прочитали, поспілкувалися, все розуміють. Є люди, які, ну так, шатко-валко, є люди, які взагалі нічого не розуміють. От їм роз'ясняєш, вони або нічого не чують, або просто не хочуть нічого чути. Я як жив, як в минулому разу ми з вами говорили, я як жив, от я от колись там жив, мої батьки так колись жили, давайте так і залишимо. Так було класно. Але все змінюється і хочеться дізнатися у вас оці ці подробиці. А знов-таки хочу наголосити, що якщо ви нас бачите зараз в інтернеті, бачите це відео, ви можете прямо під нашим відео написати наступні запитання до нашого гостя, ми їх будемо акумулювати, або у соцмережах до нас звертатися, або, як роблять багато одеситів, просто звертаються до нас прямо посеред вулиці, зупиняють і кажуть, спитайте, будь ласка, такого-то гостя про те-те-те. Ми так і робимо. Тож, будь ласка, ми всі розуміємо, що є люди, які звикли платити а, по тарифу. От є тариф там, гривня, я звик її платити і все. Тут приходить О С Б Б, керуюча компанія, кажуть, треба платити трошечки більше, бо ми обслуговуємо ваш будинок. Людина каже, що я буду сплачувати, навіщо, навіщо це мені? З чого взагалі складається ця сума, цей тариф?
Е, ну, на сьогоднішній день немає такого терміну, як тариф. На сьогодні є ціна на послугу.
Угу. Да.
І керуюча компанія «Сервіс плюс» на сьогоднішній день е, надає послуги житловим будинкам, це послуги е, прибирання прибудинкових територій та обслуговування цих будинків. Сьогодні в будинках, які знаходяться на обслуговуванні керуючої компанії, ціна складає також середня ціна по місту від шести до восьми гривень за квадратний метр.
Угу.
Ціна йде за квадратний метр та нараховується на співвласників з квадратного метра їхнього мешкання.
Да.
З чого складається ціна? Ціна складається і нараховується на кожний будинок індивідуально. На кожний будинок індивідуально розраховується кошторис будинку. Це залежить від декілька факторів. Перше, це та ж прибиральна територія навколо будинку, яка.
Угу.
Це рік постройки будинку, це наявність або відсутність ліфтів, підкачок, якщо є такі на будинку.
Да. Угу.
Е, тобто від всього цього залежить ціна на будинок.
Да.
Це ми кажемо про середню ціну від шести до восьми гривень на сьогоднішній день. Це ми говоримо за будинки, ну, звісно, не за новобудови, тому що там ціна трошки інша, та й послуги теж, теж трохи інші.
Да. Абсолютно так, да.
Так. Є додаткові послуги.
Тобто середня ціна від шести до восьми гривень.
До восьми гривень на шиб.
Ну, наприклад, беремо, да, там сім гривень середня ціна. А середня квартира в такому старому будинку, там, наприклад, п'ятдесят квадратних метрів. Виходить триста п'ятдесят гривень людина на місяць сплачує за ці послуги.
Так.
Що далі з а, цими грошима?
Ці кошти, які сплачує людина щомісяця за послуги, вона отримує наступні послуги.
Так.
Що входить це в кошторис? Перше, це прибирання прибудинкової території.
Угу.
Це щоденне дворазове прибирання прибудинкової території навколо будинку.
Угу.
Це обслуговування внутрібудинкових мереж, це мережі водопостачання, водовідведення, центральне опалення, це обслуговування мереж електропостачання, це обслуговування та провірка, не провірка, неправильно, це обслуговування димовентканалів, які знаходяться у будинку.
Так. Так, так.
Це е, сплачу, сплачення е, за електропостачання з місць е, загального користування, це ми, да, за попереднього, це теж входить в цю ціну.
Загального користування. Да, да. Угу.
Тобто за місця освітлення місць загального користування сплачує керуюча компанія з ціни, яка з цих, з цих трьохсот п'ятдесяти гривень, це все йде.
Угу. От з цих трьохсот п'ятдесяти. Ага.
І ще додатково одна із пунктів – це Те, що ми говорили, це поточний ремонт.
Так. Щось зламалося.
Які, як, що зламало, щось потрібно ремонтувати по будинку, це поточний ремонт, на який з е, суми, яку ми зараз озвучили, тридцять відсотків йде на накопичення для подальшому виконання цих робіт по будинку.
Угу. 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 Тобто, наприклад, з трьохсот п'ятдесяти гривень ми знаємо, що кожен місяць сто гривень буде відкладатися на поточний ремонт, воно десь акумулюється на якомусь рахунку.
Так. Воно акумулюється на рахунку будинку. В нас теж по кожному будинку ведеться побудинковий е, облік.
Угу.
Е, Кожний е, будинок, який сплачує, і клієнт, який оплачує, може отримати від нас е, інформацію по своєму будинку. Це інформація, яка на сьогоднішній день це стосується оплат, яка фінансова складова за будь-який період з початку договірних відносин по сьогоднішній день ми можемо звітувати наших клієнтів.
Да. Угу. На що пішли гроші, да.
На що, да, так, на що по кожному будинку є, ведеться облік кожного будинку.
Угу, угу.
Ми бачимо спочатку обслуговування цього будинку, нарахування, скільки було нараховано на цей будинок коштів.
Да.
Ми бачимо е, сплату за цей період, яка е, сума була оплачена. І також ми бачимо е, накопичування на е, складовій поточного ремонту. І е, ще це щомісячне витрати коштів, які на ці будинки йде.
Угу.
Це заробітні платня, це налоги, ну так, і бухгалтер.
Бухгалтер. Угу.
Ми починаємо, починаємо не з бухгалтера, починаємо з двірника, який прибирає, в нього є зарплата, в нього ми оплачуємо на сьогоднішній день теж налоги, в нього є весь необхідний інструмент для того, щоб проводити прибирання.
Да, да, да.
Також в складову прибирання прибудинкових територій входить і інструмент, який ми йому закуплюємо.
Угу.
Це і спецодяг, це і розрозходники, це в зимній період, це пісок для посипання, якщо ожеледь, це і снігові лопати, інструмент, це все входить в цю складову прибирання прибудинкових територій.
Розходники якісь там, да. Да. Угу. Угу. Окрім цього, ви сказали, зарплатня, зарплатня людей, які працюють в управляючій компанії, допомагають власникам цього будинку, співвласникам знати, що все буде добре, що бухгалтер буде рахувати всі ці от витрати, що всі люди будуть отримувати зарплатню своєчасно і так далі.
Зарплатня, ну,
А, гаразд, ось ми порахували, ну не так багато.
Виходить не дуже багато. Розуміємо, що хтось каже, ну все одно мене там ну, нема грошей. Чи може якась людина з будинку, наприклад, будинку п'ятдесят квартир, взяти і сказати, а я не хочу. Ну от не хочу я. І вона не підписує, вона не приходить на збори, вона така баба-яга проти, мене нічого не влаштовує. А що з цією людиною робити? Як вона буде жити у будинку? За неї буде прибирати, за нею виходить, що весь будинок сплачує за неї. Чи як виходить?
Е, ну, одна буд- одна людина в будинку не може вирішити судьбу цього будинку і не оплачувати.
Ну, звісно, да.
Так? Є співвласники, які вирішують, так як ми е, вже говорили, що п'ятдесят одним відсотком вирішується доля цього будинку, заключається договір на обслуговування. Е, таким же чином, е, вон- одна людина не може прийняти рішення, чи оплачувати, чи не сплачувати послугу.
Угу.
Якщо ж е, людина відмовляється сплачувати за послугу управління будинком, то е, з кожною такою, такі люди є, на, на жаль, на сьогоднішній день, і по е, різним м, причинам на сьогоднішній день е, економічні причини, моральні, хтось е, виїхав з міста, е, хтось не має змоги сьогодні е, сплачувати послугу, Е, але е, з кожною такою людиною ми, наші менеджери, наші фахівці, е, для, спочатку ми ведемо бесіди, е, намагаємося людям об'яснити, за що вони сплачують, тому що люди не зовсім розуміють, за що вони сплачують.
Да. І економічні, і моральні, да, да, да. Угу. Угу.
Так, вони, люди, коли сьогодні приходять додому, підходять до свого будинку, в них е, чисто е, біля будинку, е, заходять до квартири, в них горить світло, в них є вода, е, працює е, бачок, е, так, е, то, мабуть, ніхто нічого не робить, все так і працює.
Угу. Ну, воно і вчора так було, да.
Так. Воно так і вчора було, то якщо ж вони нічим не займаються.
Угу.
Але це не так. Для того, щоб воно постійно, безперебійно на сьогоднішній день працювало, це е, щоденна праця керуючих компаній, е, м, обслуговування цих всіх мереж, тому що е, постійно щось трапляється, фонд у нас не новий, так, мережі теж вже на сьогоднішній день е, потребують уже таких е, потужних грошей для того, щоб е, це все модернізувати і привести до ладу.
Потужних, да, грошей, на жаль.
Тоді на сьогоднішній день е, велика, м, велика така е, праця е, о, і, на- стоїть в обслуговуванні всіх цих мереж.
Да.
Ми це людям роз'ясняємо. Е, хтось розуміє це, да, е, зго- згоджуються з цим. Хтось, е, хто не може в змозі оплатити зразу е, в повному обсязі, на сьогоднішній день є можливість заключити з нами договори на реструктуризацію заборгованості. Люди по змозі скільки можуть, стільки оплачують. Хто не йде на контакт з нами, значить, спочатку розмовляємо, е, домагаємося їм донести за, розповісти за наші послуги, які ми е, надаємо на сьогоднішній день.
Угу.
Е, Далі йде вже приписи, е, що необхідно там у- при, да, круговий механізм.
Тобто включається правовий механізм. Угу.
Е, І остання інстанція на сьогоднішній день – це, звісно, суди.
Угу.
Е, Ми працюємо тільки в правовому полі. Е, Суди на сьогоднішній день працюють, це ефективно теж. От, е, все працює, люди, є рішення на сьогоднішній день, є рішення судів по боржникам, е, є
Угу. Чи є у керуючої компанії можливість і механізм відключити електропостачання, воду, ну все-все-все відключити людині, щоб нічого не було?
Е, На сьогоднішній день, сьогодні е, відключити людей, оставити від електропостачання, від водопостачання ні е, керуюча компанія, ні інші там комунальні підприємства немає. Це на сьогоднішній день незаконно.
Угу.
Чому? Тому що е, люди оплачують цю послугу, вони можуть оплачувати, сплачувати послугу за електропостачання, вони можуть сплачувати послугу за водопостачання.
Да.
Тому ми на сьогоднішній день не маємо, не маємо закону для того, щоб е, оставляти людей е, без цієї послуги. Але е, люди теж повинні розуміти, що м, вони сплачують за електропостачання поставщику обленерго, да, там, за постачання е, води вони сплачують е, філію Інфоксводоканалу напряму за послугу.
Ну, саме так, да.
Ну, люди повинні ще поні- розуміти, що всі м, мережі внутрібудинкові, е, це і водопостачання, те, що я вже говорив за е, составляючі е, поточного ремонту, це електропостачання. І всі внутрібудинкові мережі є на обслуговуванні керуючої компанії і обслуговуються за рахунок тих коштів, які оплачують нам за нашу послугу.
Ну, звісно. Ну, воно спершу, от всі ці комунікації, воно спершу лежить на плечах самих співвласників будинку. Тобто вони несуть відповідальність. Якщо людини не можуть взяти всі там п'ятдесят, як ми з вами там нарис-, нам намалювали таку картину, п'ятдесят квартир, вони не можуть взятися всі разом, вийти і полагодити все. Ну, на жаль, такого не може бути. Тож виходить така система, що колись були ЖЕКи, вони працювали, держава сплачувала їм за це. Зараз такого нема, держава не може на себе брати таку відповідальність. Грошей у держави, ми знаємо зараз, куди йдуть всі гроші. Є управляюча компанія, і люди перекладають зі своїх плечей відповідальність на керуючу компанію, сплачують, і вже керуюча компанія вирішують, Но бувають же ситуації, ми багато часто і знаємо про це, і в засобах масової інформації буває таке, що люди, ну, їм не подобається. Вони попрацювали півроку, рік з управляючою компанією, їм не подобається. Що далі? Ось не подобається мені. Це починається суд, починаються якісь сварки, маніфестації, або люди можуть знов-таки вирішити взяти собі, обрати іншу компанію.
По-перше, якщо людям не подобається е, обслуговування їхньої керуючої компанії, то вони вправі підписувати акти, складати акти претензій і щомісяця е, при- предоставляти ці акти претензій керуючій компанії і перегл- м, передивлятися е, качество послуг, які вони предоставляють.
Да. Угу.
Якщо вони їм не підходять, значить е, м, переглядати е, ціну на послугу цю.
Да.
От, якщо вони в цьому не вирішують це питання далі, незалежно від е, коли вони підписували договір, чи ще там цей договір е, дійсний рік, е, м, вони теж можуть е, обрати іншу керуючу компанію, достроково е, розірвати договор е, з дією.
Угу. Угу.
Ді...
Кабали нема такої. Да.
Немає кабали, ніхто сьогодні за е, руки за ноги не держить цю, ним, е, цих людей, і буд- людинки, які на сьогоднішній день е, м, знаходяться в управлінні керуючих компаній, вони немає, е, це не заложники ситуації, тобто є вихід, звісно, е, є закон на сьогоднішній день, і сьогодні е, л- співвласники можуть е, протягом двох місяців переобрати собі е, управителя, повідомити діючого управителя і перейти в іншу керуючу компанію.
Угу. Ну да, ну да. Угу. Пробачте, ми з вами попрацювали, ми йдемо до іншої людини або до іншої компанії. А серед е, одеських управляючих компаній, ну, є конкуренція якась?
Е, Так, є конкуренція, є. Я вже говорив, що на сьогоднішній день е, працює в місті більш п'ятдесяти компаній керуючий.
Угу. І кожен намагається зробити краще.
Кожен на сьогоднішній день намагається, так як і ми намагаємося взяти будинок в управління і м, надати таку послугу е, такої якості, щоб е, наступний там якийсь протяг, якийсь час е, люди не змушувались там звертатися до інших управляючих компаній і розглядати інші управляючі компанії.
Угу. Угу.
От. То саме і е, з іншого боку, то саме і інші управляючі компанії, які е, на сьогоднішній день е, надають послуги своїм будинкам, теж працюють і працюють співвласниками, намагаючись держати сьогодні рівень той, про який обіцяли людям, да, на протязі свого часу.
Ну да, да.
От, тому конкуренція є, вона працює, і сьогодні я вважаю, що заради конкуренції, яка створилась на ринку нашого міста, виграють тільки співвласники багатоквартирних будинків. Тому що всі хочуть предоставити качественну послугу, щоб продовжити там, в наступному році надавати послуги цим же будинкам.
Ну саме так. У нас залишається дві хвилинки, тож останнє запитання. Ціна все ж таки оця, яку ми з вами сьогодні взяли як за зразець, там триста п'ятдесят гривень, наприклад, з квартири п'ятдесят квадратних метрів, вона ж може зростати. Від чого вона залежить оце зростання?
Зростання залежить це від підняття мінімальної заробітної платні, від підняття, це не наше бажання.
Тобто це не ваше бажання. Угу.
По нашому бажанню ми, ми не можемо на сьогоднішній день піднімати ціну по нашому бажанню. Ми можемо піднімати ціну по... Е, е, ні, ні, не в державних умовах.
Державним якимось умовам. Угу.
Це стосується е, е, по бажанню співвласників, так?
Угу.
Тобто без співвласників ми не можемо, не маємо права сьогодні піднімати ціну в односторонньому порядку.
Угу.
Тобто, якщо ми піднім, якщо ми якщо піднімається мінімальна заробітна платня, якщо піднімається е, тариф на е, електропостачання, води, да, так, то ми, е, у нас немає іншого виходу, ми ці е, піднімаємо на електропостачання, як було піднято, ми ставимо, да, відомість співвласників, тому що, як я вже е, казав, що за постачання електропостачання місць загального користування оплачуємо ми з ціни, яку на сьогоднішній день сплачують нам співвласники.
Ну, тобто держава підіймає зарплатню, да. Ну, знов, ви не самі це робите. Угу. Угу.
Тому якщо ми, у нас підніметься в ціні електропостачання, ми не піднімемо на цю різницю свою ціну, то нам потрібно буде вже брати з якоїсь іншої складової, да, забирати з будинка, з тих тридцяти відсотків з будинка забирати ці кошти і оплачувати їх за електропостачання.
Забирати ті тридцять відсотків, да. Да. Угу.
Це що Так, це що стосується от, необхідних таких підняттів.
Ну, тобто все прозоро дуже. Угу.
От. А що стосується підняттів наших послуг, то ці, без, ці послуги, підняття на наші послуги, звісно, обговорюються. Так як я говорив, є послуги Послуги, які на сьогоднішній день обов'язкові, є послуги, які є додаткові. Це на сьогоднішній, сьогодні ми спілкуємося з співвласниками квартир, багато які бажають там і додати до послуги прибирання прибудинкових територій, я вибачаюсь, прибирання східних клітинок, це обслуговування зелених насаджень біля, біля будинку.
Угу. Угу.
Тобто це все обговорюється співвласниками, розраховується, ставиться відом до людей, люди вже там вирішують, да, згоджуються вони на цю ціну, на цю додаткову послугу чи ні.
Вирішують, що хочуть вони, да, цього. Ну да. Я дякую знов-таки за роз'яснення. Будемо знов акумулювати запитання, тож хочу знов звернутися до наших глядачів. Якщо у вас є запитання по тому, як працюють у ці компанії, які управляють вашим будинком, якщо у вас є запитання до О С Б Б, як вони працюють, звідки вони гроші беруть, як ви витрачаєте ці гроші, ви хочете почути все це від фахівців, задавайте це запитання або в наших телеграм-каналі, в Фейсбуці, в Ютубі. Ми обов'язково будемо акумулювати ці ваші запитання і теми і підіймати їх з фахівцями. Директор керуючої компанії «Сервіс плюс» Геннадій Іваніцький сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую.
Ну і дякую всім вам, що були з Першим міським. До речі, залишайтеся з нами. Ми з вами зустрінемось вже незабаром. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.